Привіт, з вами Баракус, і це гра Ready or Not. Сьогодні ми будемо з моїм напарником валити терору... терористів або порушників. Так, що там у нас по заданню? Інструктаж, дивись. Коротше, е- поступив такий дзвінок, що у нас є е- хлопець Майкл в будинку, він убив свою матір. Е- є інформація, що може пару є з ним пару чоловік озброєні. Також він проживає в будинку номером, під номером чотирнадцять. А є ще в шістнадцятій, одинадцятій, дванадцятій квартирі люди. Також квартира з тринадцятої і одинадцятої е, теж хазяїном цієї квартири є Майкл. Тому будемо зараз екіпіруватися і виїжджати на завдання. Ціль арештувати Майкла. Е, ну, якщо максимально нікого не вбивати, брати,
Deploy the shield. I just... I only joined the force about a year ago.
брати живим. Добре, виїжджаємо. Як Ел Ем Пі Ді чи як там називається.
Element, this is TOC.
Е, так, що по стволам?
Negotiations have failed with the active shooter. Make entry and clear the area.
Ну, у мене, дивись, в мене зі зброї Глок, є три флешка, є Сі чотири, є... Теж, в тебе теж є оця, да? На п'ятерку дивитись. П'ятірку, нажми п'ятірку, так, так.
Угу. У меня сишка есть.
А, а, де, а звідки в тебе оцей електрошокер?
Что-то под двери. Четыре раза на четверку нажимаешь несколько раз.
Добре.
А тут гранаты, тройку тоже несколько раз, там граната есть такая, такая.
Є Сі чотири, є шокер. Будемо працювати шокером на тіло чувака. Є, да, це оглушаюча така полуосколочна флешка. Ну добре, що, рух-рух. Стой, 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 стой. Чекай, чекай. Тут будуть зараз, може бути тут люди. У нас є по плану, буде справа.
Down on your goddamn knees now!
F це, F це, да, F це казати. Ну, сі, сі, сі. Переключайся на зброю поки. Ладно, пішли по, по сходах, бо тут дуже відкрите пространство. Я чекаю. Так, чекаю.
Заходжу. С, е, с, сі, сі. Бачу сп- сп- справа про прохід.
Я здесь сам буду.
Основний прохід. Сі, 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 сі. Ліво, ліво, ліво. Чисто.
Привет сейчас.
Добре, я. Давай е- за мною зразу. Я чекаю право, а ти вліво заходиш.
Acknowledge.
Как лазер включить?
Е, лазер, е, п- на, бокова кнопка мишки є в тебе?
М.
Hands up! Drop to your knees!
Ой, я щось тут флеш.
Ух ты ё. Слышь.
Drop it now!
I'm done, bro.
Knees down on your knees!
Yes, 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 є.
Let me see those hands!
Де, проход, проход, бачу.
Put your fucking hands, hands on your head, now!
Там ще, там ще один.
Вижу.
Police,
В'яжи його, в'яжи, в'яжи.
Turn around
hands up!
В'яжи,
slowly.
Кручу, кручу.
в'яжи. Я держу, я держу.
Calm down.
Йо.
Вогонь, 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 вогонь!
Lead to TOC.
Hands up now! Put your
This is TOC.
Хилюсь,
hands up!
Continue mission.
хилюсь, хилюсь.
I'm not saying shit. I ain't no rat.
Кто-то поднимается по лестнице, нет?
Відходь, відходь, відходь. Я тримаю. Тр- Тримай, е, тримай. ось. Чекай, чекай, чекай лестницю, чекай лестницю.
Я лестницу, лестницу, лестницу смотрю. Я смотрю.
Пррр, так, я з- є, один є suspect down. Все. Так, бачу, бачу, я одного поранив, лежить. Треба визивати евакуацію. Так, де- сі, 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 не заходимо.
It's hard shit out there, man.
Сі. Е, Так, тримай, я заходжу, беру, е, беру, чекаю право, а ти ч- чекай за мною трішки центр. Давай. Да, яй-яй!
TOC.
TOC to element. You are clear to proceed.
У нас. Я, р- в мене ранення, я поранений, я поранений.
Хилься.
Я не пам'ятаю, якою кнопкою.
Put your hands up! Hands up! Down on your knees!
Сі, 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 сі.
Hands up! Get on the ground now!
Права, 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 чисто, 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 чисто.
Тихо, видно, все видно.
Ground! Hands up above your head!
Тримаю, тримаю прохід.
Turn around and stay still.
Ліво. Тут при- прохід в е, ліву ко- кімнату.
Entry team to TOC. We have a civilian in custody.
Lead, this is TOC. Send them our way.
У них тут майнинговая, ёп.
Так. Пов'язали майнінгову ферму. Стой, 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 стой. За мною. Чекаю правий прохід. Чисто.
Фонарик как включить?
Е, я проходжу направо, ти за, е, лі- дер- тримай ліву. Е, кнопка мишки ліва. Бокова, бокова кнопка.
А, блин, у меня нету. У меня есть, но она не то делает.
Не знаю. Не, не, не пам'ятаю. По- Подивись в меню. Відійди на. Відійди за, у- за угол.
Hey, let me go, all right? I can't go back to the bench.
Lead to TOC. One suspect down, responsive.
Ну, подожди, тут нам надо доложить.
TOC to entry team.
Element to TOC.
Make them stable
Bagging.
Я доложив, я, дол- я доклав, доклав.
and proceed with mission.
Тримаю, тримаю кут.
Подожди, посмотрю. Посмотрю, что там клавиатура присесть.
Дивись, дивись. А, мені ногу, блін, попали.
А що це в мене? Кров? А як бинтувати ногу? Я не пам'ятаю. Блять!
Там кидаешь.
Чисто. Тут якісь крики чую.
Блин, тут как-то фонарик надо включить.
Please, I can't feel my hands.
Не могу понять.
Ну, постав на бокову кнопку, може. Ну, це чисто. Ну, тут є вихід на терасу. Другий поверх.
У меня, наверное, нету просто.
I come from the road, man.
А в тебе нема фонарика, да.
Out there, I got nothing.
Я не бачу, що в тебе є фонарь, в тебе нема фонаря. Що він робить? Що він робить на бокову кнопку миші в тебе? А що він робить?
Присаживайся вообще.
А?
Присаживайся, у меня там забинжены другие кнопки. Ладно, погнали.
Стой, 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 давай.
Стой, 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 стой.
Ел пі ді, кидайте зброю!
Police, get your hands up!
Иди.
Кидай флешку. Рух, рух!
Hands on your get head! Down. Do it. Get down, I want to see...
Мінус!
Police, get down!
Минус, минус.
Тримаю сходи, тримаю сходи.
Hands up, do it now!
Знизу, знизу, знизу!
Еще, еще.
Це знизу.
Police, get out of there!
Бля, тебе що там вообще поранило?
Hands up! L S P D, don't move!
Це, це внизу, це знизу.
Не вижу его.
Та тікай, тікай, бо тебе... Давай я зайду знизу. Давай заходимо, заходимо.
Hands on your head, move! Down on the ground, now!
Давай. Ти ж мене чекай.
Ну, за углом справа. Минус.
Put your hands up!
Минус, минус.
Їх було двоє или один? Давай чекаємо.
Не знаю.
Сі, сі, сі. Давай, я наліво, ти направо. Раз, два. Чисто, чисто.
Чисто, чисто.
Е, забери зброю, повідом поліції.
Get down, I want to see hands!
T O C. Suspect down.
T O C to Element.
Добре, давай зверху.
Proceed with mission.
А куди тебе поранило?
А у меня ноги и руки.
Ти треш. У мене нога. Давай, добре. Зачистимо. Е, заходимо, тут є...
Hands on your head!
Ще один. Кидай зброю.
Get down and keep your hands up!
Тримаю, тримаю на мушці.
Держу его, держу, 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 держу.
Беру.
Hey, hey, over here, help
Turn around.
Hands up, above
us,
Давай, руки за голову.
your head!
please. Shit.
I just, I just want to go home.
А, мазафака.
Entry team to TOC. Civilian good to go for evac.
Добре.
Entry team, this is TOC.
Це що?
Continue mission.
З...
Снизу, снизу, походу.
Я не бачу.
Или где? Или сверху, сверху, сверху.
Зверху, зверху, так.
Get down on your knees now!
Я гранату туда сейчас дам.
Та ні-ні-ні, не кидай, не кидай, не кидай.
Чё?
Да тому що треба зачистити, це ж не та флешка, на наверх.
Даю.
Ось о, зверху заходь. Заходь, заходь, заходь. Давай, давай, давай. Сюди. Я не можу, тут дві... с- Зліва і справа.
Есть, держи его на мушке, заходи, заходи, заходи. Он поднял руки, он поднял руки, давай, давай.
Добре.
Оформляю его. Бля, там еще один.
Фак. Я, я мінус. Мене... Мене... Бля, перезарядка, бля, патрони закінчили. Я дуже поранений, дуже прям. Мене критично все. Тут другий був.
Я его положил. Я тебя поднять смогу?
Ай. Я бінтуюсь, я бінтуюсь. Я зупинив кров.
Я его положил.
Get down on your knees! Down on your knees!
Так, у нас справа відкриті чи ні?
Let me see those hands! Put your fucking hands up!
Так, у нас є справа двері і головний.
You're not gonna shoot me, right?
Подожди, я кручу, кручу его.
Don't make this worse on yourself.
Крути, крути, крути. У нас є справа і давай, давай поки штурманем передній.
Suspect is in our custody.
Там, де був. Отут в мене стріляв.
Requesting transport.
TOC reporting. Trailers incoming.
Тримаю, повідом про цього, тримаю.
Proceed with caution.
Чекаю.
Element to TOC. We have a dead suspect here.
This is TOC.
Я заходжу, крий.
Notifying Tim.
Hands on your head, now!
Чую, чую, рух. Спереді мене не, хоч не захочеш. Тут зліва було, ні? Кого нема?
Чисто, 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 чисто.
Кімната.
С девсом, я с девсом. Аккуратно, аккуратно.
Police, hands up! Hands up!
Тут е, ж, жінка, жінка.
Do it! Hands up now! Drop to your knees!
Жінка.
Hands up! Police, get down!
Turn around.
В'яжу її.
Keep your hands up.
Hands up! Down on your knees!
Добре.
TOC. One civilian detained.
Мне сюда заглянуть можно.
Entry team, this is TOC.
А?
We're ready for them.
Тут не ти, тут ти можеш подивитись?
Не пойму.
Chem light.
А ну.
У меня походу.
Ні-ні, тут не можна. А...
Давайте двери, что ли.
Deploying chem light.
Ні-ні. Це балкон. Тут чисто, тут чисто виходимо. Приходимо далі, я знаю, куди. Давай сюди. Чисто, чисто. Так, у нас є зліва кімната. Давай я прочекаю, я камерою прочекаю зараз. Так, у нас тут прям у фронт в дверях, прям з, е, один зі зброєю дивиться. Так, так він якусь другу кімнату.
Давай ты, а, ты от, откроешь двери, а я просто флешку туда закину.
Так, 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 я буду на, на кут, на кут.
Хоть сбоку.
Давай.
Давай.
Ти зліва сюди ставай, сюди. Так, так. Він отут.
Давай. Открывай.
Е, А, вибач, стоп. Я зараз. Е, мені п- потрібно його відкривати. Є, зараз приоткрию. Закидуй.
Police, hands up!
Go fuck yourself.
Get on the ground now!
I ain't I give up.
Police, down on the ground!
Тримаю, тримаю. Стій.
Get on the ground now!
Сі, сі, сі.
Hands up above your head!
Чекай ліва.
Get down
Тримаю пер
Наша цель, на-
now!
правий.
наша цель, наша цель слева.
Hands up now!
Е, вушках, вушках, фіолетових вушках.
Подожди. Слева цель наша.
I was raised on the streets, bro.
Тримаю.
Entry team to TOC. The suspect secured.
Сі, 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 сі.
Lead, this is TOC. Notifying trailers.
Это тип, ко- который нам нужен, да?
Lead to TOC.
Нам другий потрібен, не цей.
Civilian secured.
Element, this is TOC. Proceed with mission.
Сі, сі, сі. Е, так, е, дивись. Е, що потрібно зробити зараз? Е, Ти. Та стій, стій же ж! Ти угли.
Стою.
Е, я заходжу направо, а ти мені криєш сразу спину. Візьми автомат.
Uh-huh.
Я зараз флешку туди прокину. Стій.
Слева ж могут быть.
А що немає на мене? Що, флешки закінчились? А, у мене закінчились флешки, ладно.
You pussy ass bitch.
Ну ти зліва криєш, добре? Давай, давай, заходжу.
Давай, давай. Да, да.
You got cops.
Police!
Я мінус. Йоп туди! Ого!
Police, get your hands up!
Там їх. Там їх двоє.
Минус.
Pieces of shit.
Ну це фігня, місія, ми трошки так отиграли погано.
Element to TOC.
We've got an officer unresponsive!
TOC reporting.
Hands on your head, do it now!
Notifying medical.
Така, ось о він, ти його вбив.
TOC. Suspect down, alive.
Все, можемо переігрувати.
TOC to lead. Make them stable and proceed with mission.
Надо было его не убивать, да?
Да. А так прикольно, ти на, на бокова камера так стоїть, типа я наблюдаю, вообще классно. <laughs> Можна переключити вид. Офігенно.
I'm not saying shit. I ain't no rat.